США і Канади зараз останні дзвінки до мене. Питаються люди, де краще купити нерухомість. Ми продаємо в Іспанії, вони питаються, може, на материковій частині, чи може якийсь острів, чи може взагалі Італію. І відповідь, друзі, найголовніше тут лунає так. Ви купуйте там, де є якісне управління вашої нерухомості, тому що купити — це пів справи, а, наприклад, здати в оренду, обслужити, поставити охоронку — це якби комплексний підхід, і це дуже важливо. Звичайно, що в другу чергу треба дивитися на ліквідність, тобто скільки відсотків вона як окуповується. Але крім ліквідності, ще дуже важливо дивитися на ринок, чи він буде рости. Тобто прогнозований дохід від росту ринку і який був за попередні роки. Локація рішає дуже багато. Тому що, звичайно, що можна взяти якийсь ліквідний об'єкт, але ціна, наприклад, буде падати, або там буде якась криза, та? Або, наприклад, якась сейсмічна зона, де там більші ризики. Тому тут все індивідуально, дуже багато нюансів, але, друзі, ми продаємо в Іспанії, в нас є повний комплекс послуг, ми в тому числі і обслуговуємо, і ставимо охоронку, і з коштами вирішуємо всі питання. У нас є CRM по оренді, тобто все повністю під ключ, друзі, звертайтесь в ліцензійну агенцію нерухомості українську в Іспанії, ми вам допоможемо.